Що, всім привіт, пацани! Сьогодні з вами на каналі Ros UA. І сьогодні в нас буде таке класне та топове відео. Сьогодні буде 24 години. 24 години будемо знімати у машині, як я буду проводити в ній ніч. Друзі, так що не переключайтесь, поставте лайкоси, поділіться цим відео з своїми друзями. Ну, а ми починаємо. Підпишіться на мій канал, будь ласка. Ще забув сказати. Підпишіться, будь ласка. І давайте доберемо, у мене скоро буде день народження, доберемо підписники, 100 хоча б підписників. Ще залишилося 4 дні, десь ну 3-4 дні до мого дня народження. Так що, друзі, не переключайтеся, ми погнали. Ну що, друзі, залізли ми в машину вже. Зараз будемо, коротше, дивитися, обдивлятися. Зараз вам покажу і покажу, як я буду вже ночі ночувати в ній. І як ми будемо проводити тут, так сказати, 24 часи, 24 часа, ой, години в машині. Во, думаю, може буде цікаво. У нас, кстати, тут є світ, друзі. Ось у нас тут є світ, ось. Можна буде робити, якщо треба. Ось такий ліхтарик. І виключив. Так, з хавчика у нас будемо сьогодні їсти. У нас кукурузка, якщо захочеться їсти. Во. Ще там відкривачка должна бути. Ну, так що, друзі, отакі от справи. Так, ну що, друзі, зараз покажу вам її знаружі машинку, як вона виглядає. Так що, погнали. Отак, друзі, у нас виглядає машинка наша. Наш Ланос, в якому ми будемо сьогодні ночувати. Отак ззаді виглядає. І отак спереді. Так що, друзі, будемо в цій машинці сьогодні ночувати. Думаю, буде прикольне відео і обов'язково попаде в рекомендації. Ночувати ми будемо сьогодні в місті отут, ось в задньому, так сказати, крилі машини. Во. І будемо щось чудити. Цих 24 години. Во. Так що таке відео, друзі.
Думаю, відео зайде. Так, тут у нас пасажирське сидіння виглядає. Так от. О, вибачайте за то, що машинки трошки грязненько, не почистили трохи, ну, то таке діло, почистимо. О, дивіться, друзі, який кіт тут. Прикольний. Так, ну все, друзі. Так що погнали. Ну що, друзі, поки я не хочу, то есть, точніше, щоб нам відео знімати ночі, я, мабуть, зараз ляжу і посплю. Так що, друзі, включимося, як уже буде ніч. І потім якраз поїмо кукурузку, друзі, отаку. О, так що, друзі, зараз поки ляжу та посплю. Так що закриваємо дверки наші. І лягаємо, друзі, спати. Отак от. Ми лягаємо. О, і все. І ждемо ніч. Ого, пацани, капець, оце я, конечно, заснув. Офігеть, дивіться, і кукуруза моя на місці. Ніхто не забрав, не відкривав тут нічого. Ти що, дивіться вже, як потемніло. Друзі, дивіться. На вулиці тупо темно. Зараз покажу. Все по-настоящему, дивіться. Дивіться, на вулиці темно. Ого. Дивіться, темно. Офігеть. Тільки ми одні в машині. Ого, ти шо? Ого, дивіться, друзі. О, кстати, прикольчик такий. Можна собі так ручку отцейкать, получається. Ну, сідушку отак можна зробити. І воно получається як кровать, дивіться. Отак собі можна теж віддихати. Отак, воно, отак от. І оця сідушка так же само, друзі. Так що, отаке, друзі, відео. Капець, я, блін, спав, ти що, ти що? Як убитий. О, так, зробимо сідушку назад. А ну, щас поставлю. А ну, щас я, друзі. Так, ну що, пацани, зробили, короче, ту сідушку. В общем, ну що вам тут показати? Во. Ось он такий кіт, дивіться, прикольний. Томі, я його називаю. О, кстати, ручку цю я, ручку креплення, це, кстати, купив на Новий рік. Подарив машинки.
Во. Такі ноги в нього, короче. Ось щось написано тут. Дивіться. Борофони якесь. Борофони. Ну що вам тут показати? Магнітола. Але вона не працює. Треба нову. Треба буде купити. А так, в принципі, машинка нічого така. О, так що, друзі, отак от. Проводимо 24 часа. Так що, друзі, отакий флажок. Теж я купляв. Там аж ззаді паски безпеки. Фольга, кстати, спеціально для цього переднього скла, щоб сонце не було. Не це його. Не світило. Так що такі справи. Так, ну що, друзі, давайте перекусимо, бо я вже їсти хочу. Десь там в мене повинно бути той, о, откривашечка є. Ну все, вона старенька, звісно, але неї можна відкрити. Кукурузку нашу. Така кукурузка. І ми будемо їсти її в машині. Так що, друзі, отакі діла. Щас якось поставлю телефона. І будемо зараз наярювати її їсти. Сейчас. Крепление сейчас сделаю, щоб воно снимало мене. Так, ну що, друзі, будемо відкривати кукурузку нашу. Будемо зараз їсти її, пробувати. Для начала відкриємо. Так, ну що, погнали. Ого, фіга собі. Їсти надо щось ж, правильно? От я взяв кукурузки. Ого, открывашка мощна. Блін, друзі, якийсь шум. Представляєте? Якийсь шум. Показалося, наверное. Ладно. Їсти то хочеться. Так що пофіг на той шум.
Так, ну що, друзі. Вау, така кукурузка, дивіться. Вон така вона у нас. А ну, зараз попробуємо. Ну, прикольно. Клас. Так, ну що, друзі. Вроді би я вже перекусив. Трошечки. Класно. Главное, не розкидувай. <laughs> Надо буде її на рибалочку з собою взяти. Якщо не доїм, звісно. Отак, друзі, ми проводимо 24 години. Так що, отакі, друзі, діла. Так, ну все. Закриваємо лавочку. Угу. Клас. Так, ну що, друзі, перекусили ми. О, що вам тут ще можна показати? Під кінець відео, так сказати. Ось в багажнику тут документи водія, аптечка, ну, що повинно бути. О, тряпочка, туалетний папір, обов'язково, друзі. Обов'язково туалетний папір. Якщо приспіче, то треба, щоб він був. Обов'язково. Особливо після кукурузки. Туалетний папір завжди допомагає. <laughs> Так що такі діла, друзі. О, така машинка собі. Ву-ву-ву-ву-ву. І погнав собі. О. Да. Пахнючка така, дивіться. Тоже, кстати, купляв її. О, муха, дивіться, якась чи що тут, чи комар, щось таке. Лазе.
Так, ну що, друзі? Ну таке у нас, друзі, відео получилось, в принципі. Я думаю, цікаво вам може було, а може і ні. Не знаю. Так що будемо заканчивать відео. Кому понравилось таке невеличке відео. Може, хтось підскаже, якщо засняти там цікаве щось. Ну, я для вас заснімлю. Просто я перше відео таке заснімаю. 24 години в машині, ніч. О, так що, друзі, зараз буду йти спати, тому що вже на вулиці ніч. Во, хочу вже ще поспати. О, я все-таки поспав, ну, нормально, але все-таки не до кінця. Так що, кому понравилось це відео, ставимо лайкоси, підписуємося і включаємо у повідомлення, пишемо класні та топові коментарі. Так що, друзі, пишіть, чи сподобалось відео вам, чи ні. Все, друзі, всім удачі, всім пока.